Уявіть собі двох немовлят в утробі матері. Один віруючий, інший скептик. Скептик питає: «Ти справді віриш у життя після пологів? Там же темно, холодно, і ніхто звідти не повертався». Віруючий відповідає: «Я вірю, що там буде більше світла, там ми будемо ходити своїми ногами і їсти своїм ротом». Скептик сміється: «Це казки, наше життя – це пуповина, як її переріжуть – кінець». І ось настають пологи. Для немовлят це виглядає як смерть. Світ руйнується, їх витягують у невідомість, вони кричать від страху. Але те, що для них було кінцем світу, для нас стало початком життя. Так само і смерть. Ми боїмося її, як немовлята бояться народження. Ми думаємо, що труна – це кінець, а насправді це двері у справжній, великий світ, де ми нарешті побачимо того, хто нас створив. Смерть – це не крапка, це болісний, але необхідний вихід з тісної утроби земного життя у вічність.